Що вам потрібно залишити в минулому? Що заважає вам рухатися вперед? Обирайте позицію і слухайте відповідь. Перший варіант. В минулому вам потрібно залишити минулі досягнення. Не в сенсі викинути і забути, а нібито відштовхнутися від них далі. Треба залишити в минулому своє бажання задовольнятися тим, що є, бо ви можете набагато більше. Ви вже готові перейти на інший рівень своїх досягнень. У кожного це буде щось своє – робота, особисте життя, духовний розвиток, навчання. Тому що ви можете сильно прив'язуватися до старого, стабільного, а вам пора вже вийти із зони комфорту, тому що там, на новому шляху, життя приготувало для вас нові перемоги і нові досягнення. Другий варіант. В минулому вам треба залишити свій песимізм і негативний погляд на життя. Або на якісь окремі речі в житті. Це може вам заважати бачити якісь круті можливості для себе. Ну, наприклад, минулі стосунки не вдалися, то ви будете думати і побоюватися, що і наступні будуть невдалими. Або ж не здали іспит, ну і будете думати, що і не треба і намагатися навіть знов його здавати. Або якась людина образила, і ви тепер не будете нікому довіряти. Не можете схуднути, значить вважаєте себе негарною. Ну і так далі. У кожного це щось своє. Ви можете бути оптимістом по життю, але мати якусь таку хибну установку. Шукайте цю точку песимізму, бо це вам заважає і веде вас хибним шляхом. Третій варіант. В минулому треба залишити свої рішення чи дії, які ви робили тому, що так треба, а не тому, що так бажало ваше серце чи душа. І змінити це на «я так бачу, і я так хочу, і ніяке ваше треба мене не цікавить». Живіть за своєю душею, ідіть шляхом душі і серця, ідіть за своєю винятковістю. Мабуть, раніше ви часто йшли у розріз із своїми бажаннями, із собою. Ви забули про себе. Запам'ятайте, вашої жертви ніхто не оцінить. Тільки ненависть і роздратованість буде накопичувати у вас. І, і все. Міняйте ці всі установки в своїй голові і вчіться ставити себе і свої інтереси на перше місце. А будь-які отговорки та небажання змін – це лише бажання не брати відповідальність за своє життя у свої руки.
Четвертий варіант. В минулому вам треба залишити своє минуле. Як би це банально не звучало, і не чіплятися за нього. Як у позитивному, так і негативному ключі. Ну, наприклад, деякі люди розмірковують як? Раніше було краще, так вже не буде добре, або раніше було погано, і значить і зараз немає чого кращого чекати. А якщо у деяких люди з минулого живуть в голові, то це взагалі треба вирубати сокирою. Минуле вже в минулому, все, його більше немає. Не живіть назад, туди витікає ваша енергія, живіть вперед. Вас там чекають нові можливості, нові перемоги, нові знайомства. Вкладатися треба у теперішнє і майбутнє. Минулого вже немає.